Колеги, головний тренер ЛНЗ Роман Григорчук. Роману Йосиповичу, що скажете по сьогоднішньому протистоянню з Поліссям?
Ну, я і команда, я бачу реакцію і бачу, як хлопці сходили з поля, то видно, що дуже і дуже незадоволені цим результатом. Нам важко прийняти результат таким, бо, ну, я не думаю, що це програшна гра була. Але ми так само, я хочу сказати паралельно з тим, що я і не можу сказати, що ми грали так, як би хотілося. Да, особливо це стосується наших дій в атаці. Думаю, що ми маємо грати набагато краще.
Колеги, будь ласка. Так, будь ласка.
У нашої команди драйв з'явився лише в останні 10 хвилин. Решту матчу вони були вайлуваті, неенергійні. Чому?
Ми розуміли, всі розуміли, що для нас ця гра в стратегічному плані взагалі по сезону, якщо брати. Це була така гра, де здобування 3 пунктів нам давало великі надії. Великі надії, і ми могли розраховувати на досить високе місце в турнірній таблиці. І думаю, що з цим зв'язано, напевно, наші дії в цілому через те, що я би другі слова підібрав. Занадто обережно ми грали, недостатньо агресивно. Це зовсім не означає, що це в'яло чи якось там недостатньо футболісти віддавались. Я би другі слова підібрав. Я думаю, що це так, недостатньо агресивно, недостатньо впевнено, так, бо щоб дії були дуже сильні атакувальні, вони вимагають, якраз атака вимагає як креативу, так таких вибухових речей, так правильних технічних речей, індивідуальне футболіст має кожен загострити. І для цього, звичайно, такі характеристики, як впевненість, така, я би навіть сказав, трошки наглість, така позитивна, така в позитивному плані наглість. От десь цього, напевно, не вистачало. Але бо мені виглядало це як так дуже обережно. Мені хотілося більш такого, ну, агресивного ходу до чужих воріт. Да, думаю, що тут, звичайно, ми були недостатньо сильні.
Після цього матчу команда посідає 10-те місце. Чи можемо говорити про турнірну стратегію, які задачі на сезон ставить команда вже в цьому році?
Ну, Які завдання взагалі, про які слід би говорити? Так? Ну, як для мене, це моя думка. Завдання це може бути, ну, якесь виграти чемпіонат. Це досить солідне завдання, ну, це зараз ми про таке не говоримо. Друге завдання – це то, що я ще собі сподівався, і ми всі сподівались до гри, це мати надію і мати якісь шанси, так, на попадання в єврокубкову зону. Так, цю гру треба було обов'язково виграти, і ще якісь шанси могли бути. Зараз, думаю, що про єврокубкову зону ми просто не можемо думати. Так, значить, ми думаємо про те, щоб прогресувати, вчитися краще грати, більше ми повинні сильніше грати в атаці, про це я вже сказав. І ми повинні вже зараз не думати якось про серію ігор чи щось таке. Ми повинні думати про наступну гру. Наступну гру ми повинні вийти і виграти.
В центрі поля було. Центр поля фактично був перекритий, тому було важко виходити в швидкі контратаки. Тіль був перекритий. Чи вважали ви за доцільне більш швидші заміни, враховуючи це?
Ну, тут ми це і до гри розуміли, що буде висока щільність, будуть наші гравці, наші інсайди під такою щільною опікою, бо якщо ви звернули увагу сьогодні, ну, Полісся зіграло трошки інакше, як вони грають. Вони зіграли з двома опорними, десь були такі досить такого захисного плану або з такими захисними характеристиками два опорні. Ну, це було зв'язано якраз з тим, щоб максимально нейтралізувати наших інсайдів. Це нам було вже зрозуміло до гри. Так, але ми все рівно, як би не було, як би суперник не будував гру, ми повинні, ми не можемо, якщо нас щільніше з нами граємо, то ми маємо що в цілому поміняти гру чи що? Ні. Це просто ми повинні ще сильніше грати, так, щоб знаходити способи, які би ми перегравали своїх опонентів в той чи інший момент на полі. Так, звичайно, можна, напевно, було би трошки додати якихось таких вертикальних передач, спроб там передач за спину, можливо. Так, більше я вам тут не можу сказати, що би я хотів поміняти, да? Бо я би хотів, щоб в цілому наша атака виглядала краще, а це не питання того, що хто був на поле, да? Бо ми, в принципі, не можемо сказати, що хтось зіграв там сильно, ну, слабкіше, чим він міг би. Да? Але ми розуміємо, що в цілому в атаці ми повинні виглядати сильніше. І якщо ви говорите про середину поля, то це стосується і цих гравців. Бо атака не може бути тільки флангом чи тільки там за спину. Звичайно, і тим більше ми хочемо більше грати в такий комбінаційний футбол. Через те ми хочемо, щоб наші гравці середини поля, звичайно, були сильнішими в атаці, як вони були сьогодні.
Наступна гра з Чорноморцем. Чи має для вас цей матч якусь специфіку або принциповість?
Ну, принциповість ні. Ну як, принциповість тільки якщо говорити про неї, та як на любу другу ігру, любу іншу ігру. Бо на кожна гра для мене принципова, для мене особисто ви питаєте, так? Так, то це буде гра не виділятися від інших ігор, бо до кожної я підходжу дуже принципово. Так, що стосується якихось таких моментів, якихось моральних, так, то ну, вона буде тут, напевно, трошки з якимось, не знаю, вона буде трошки інша, як всі ігри, бо ви розумієте, що Чорноморець це, ну, для мене клуб і команда, вони для мене багато значать. Цей клуб для мене багато значить, але <laughs> ми спрямовуємо всі наші зусилля на те, щоб виграти гру.
Вам не здається, що команді не вистачає двох типажів, умовно кажучи, Лужного, який може напихати, і психа, як Гаттузо, який постійно заводив?
Ні, психів нам не треба точно, ми відказуємося. <laughs> Я розумію просто, в якому ви напрямку задаєте питання. Я скажу, що в принципі, я би от що додав в цьому, щоб кожен гравець, да, постарався бути, ну, таким лідером, кожен гравець, щоб він зробив таку спробу. Навіть не справа, щоб іменно лідером був, щоб він своїм прикладом заводив інших, він заряджав інших, щоб він своїм прикладом просто заставляв. От, бо я по собі можу сказати, у мене в житті були такі партнери по команді, от я коли з ними грав, ну це просто неможливо не грати. Неможливо не грати і неможливо віддатися цьому футболі, ну, просто повністю. Бо це люди, які просто біля тебе, ти розумієш, що вони віддають все життя цьому футболу. Да? От, можливо, такого, в такому плані треба нам додати кожному, щоб кожен своїм прикладом просто він заводив інших. І так от буде така по такому ланцюжку, я думаю, що було би все набагато краще.
Останнє запитання, добре?
При виході зі своєї половини поля у нас розіграші на власному штрафному, але при цьому дуже багато неточностей від воротаря було в грі. Чи є сенс в цій тактиці, якщо вона не приносила ніякої, ну, більш-менш користі?
Про сенс завжди треба думати, бо кожен раз ти аналізуєш і розумієш, ти щось робиш, і ти повинен розуміти, що це тобі дає. І, звичайно, як якісь моменти виникають біля своїх воріт, коли ми з м'ячем і якісь там помилки або якісь такі ризиковані дії, і біля наших воріт виникають моменти, да, то, звичайно, ну, треба думати про це, чи є зміст це використовувати взагалі, що тут треба поправити, бо без цього обійтись дуже важко. Дуже важко. Я маю на увазі, можливо, так сказати, що це дуже важко от, зараз в нашій ситуації, бо ми, ну, багато працюємо іменно над такими комбінаційними речами. А у футболі, звичайно, треба володіти і мати в своєму арсеналі і такі ломові. Ну, наприклад, ломовий – це коли ти просто можеш сміливо вибити на нападника, ти знаєш, що якщо м'яч коло нього, біля нього все горить. Він всіх там розштовхує, бореться, виграє м'ячі, чіпляє. Але це вже, ну, трошки інший футбол. Це вже треба більше думати про перший м'яч, про підбір. Да, тут треба, я скажу, що зараз в таких ситуаціях, коли команди пресингують, а зараз пресингують дуже багато команд, да, цей елемент, він необхідний. Так? Не говорю, що постійно бити, там, наприклад, на нападника, але гравців з такими характеристиками в команді треба мати. У нас просто трошки другі характеристики футболістів, через те ми стараємося використовувати те, що у нас є.
Пане Імада, доволі впевнена по грі сьогодні перемога над ЛНЗ. Як ви можете сьогодні її характеризувати з своєї точки зору?
Ну, з приводу гри вона точно не була легкою, не знаю, як зі сторони, впевнена чи не впевнена, але ви ж розумієте, що один гол. Тому тут все могло змінитися в одному епізоді, в одному чи іншому напрямку. З точки зору того, що чого сьогодні ми хотіли, ну, звісно, зробити наступний крок після попереднього матчу. Це очевидно. І радий, що хлопці сьогодні змогли це зробити. Дуже їм вдячний, тому що це було, я вже третій раз повторюю це, але це було як про бажання реабілітуватись, так і про турнірне становище, так і про гідність, просто елементарну гідність. І сьогодні хлопцям за це я вдячний. Ось.
Попрошу буквально, якщо є запитання 2-3, тому що спішимо повернутися до Житомира, до комендантської години.
Тиждень тому Олексій Гуцуляк, граючи за збірну, забив гол ворота Куртуа. Як це позначилося на його ролі в команді та на його настрої, на його грі?
На його ролі в команді могло більше зазначитись сам факт, що він провів стільки хвилин за національну збірну і повернувся позавчора. <laughs> Це би скоріше могло вплинути. А так, ми тільки дуже раді за Льошу. Я думаю, його емоції, коли він гол забив, були настільки щирими, наскільки це може бути. І його статус і настрій в команді ніколи не піддавався сумніву. І після цього голу ми дуже за нього раді, і я так само радий, що сьогодні він знайшов собі сили, попри той час, який провів за збірну, попри подорож сьогодні стільки часу провести на полі гідно і так само приносити користь вже Поліссю. Ось. Звісно, можливо, не планували стільки часу йому дати сьогодні, бо попереду кубок. Але, знову ж таки, як є, питали його протягом матчу про його стан, скарг не було.
В українському футболі два флагмани традиційно – «Динамо», «Шахтар». Ви психологічно готові до того, щоб стати третім? Чи все ж таки команді тоді потрібно підсилення?
Ну, третім по чому? По результату, як я казав, на все свій час. Футбольний клуб «Полісся» другий сезон проводить зараз в вищій лізі. Другий. З точки зору того, що було інвестовано в клуб, в інфраструктуру, в умови тощо, ну, я можу казати, що ми вже конкуруємо, можливо, не тільки з українськими флагманами. Цього, звісно, недостатньо. На все, знову ж таки, має бути час на побудову гру, на побудову складу. Має бути час на побудову вертикалі, яка буде в майбутньому дозволяти виховувати молодих футболістів і потім або загравати їх за першу команду, або продавати. І тоді ми зможемо комплексно говорити про те, що ми вже конкуруємо з флагманами. Поки на цей момент ми на шляху. Ось і все. І мені здається, це абсолютно нормальна історія, враховуючи часовий відрізок, який клуб перебуває зараз у вищій лізі.
Питання про Крушинського і Назаренка. Вони епізодами виглядають дуже, дуже класно, але якщо цілий матч брати, то начебто не готові грати. Скажіть причину, це фізична чи психологічна?
Боря приєднався до нас, до тренувального процесу вчора, на передігрове тренування.
Повернувся позавчора пізно. Саша на один день раніше. Так само з приводу стану обох. Один отримав ігрове навантаження, інший ні. Що краще, що гірше, це теж можна про це спілкуватись годинами. Тому, звісно, так чи інакше вплив на фізичний стан є. Ми його відчули так само вже в певний момент гри, коли нам довелося робити заміни в другому таймі. В мене, можливо, були певні очікування, що певних гравців, збірників в першу чергу, доведеться міняти ще в перерві. Але в перерві жоден з хлопців не виявив жодних сумнівів з приводу того, що вони зможуть продовжувати. Далі вже просто нормальний хід гри підказав, що зараз треба зробити ті і ті заміни. Звісно, функціональний стан після подібних подорожей, він буде завжди вплив. Зараз наша головна мета – відійти в якомога кращому стані, наскільки це можливо за ці декілька днів до наступного кубкового матчу. А хлопці і Крушинський, і Назаренко за той час, що вони були на полі, вплинули на гру так чи інакше суттєво, як і Олексій, який тільки повернувся, як і Михайліченко Богдан. Ось. Тому так чи інакше, зараз, можливо, з завтрашнього дня ми тільки зможемо більш детально говорити про стан гравців, які до нас повернулися. Ось. Бо така ситуація, така у нас історія з збірниками. На це ми ніяк не вплинемо і не хочемо, тому що в контексті зростання футбольного клубу збірники мають бути, якщо у нас викликаються хлопці, то ми ж розуміємо, що для розвитку Полісся це тільки плюс. А вже то, що на землі, треба вирішувати. <laughs> Будемо вирішувати вже якимось чином. Адаптуватися.
На чому
Ще одне можна питання. Значить, по іноземцям. От Полісся останні 15-20 хвилин могло виграти, забити другий м'яч на класі, якщо б, наприклад, був форвард, який виходить і забиває. Брістріча був момент, він його змарнував. Скажіть, як іде адаптація легіонерів і чи ви вважаєте, що в таких матчах кубкових таких гравців лінії атаці буде не вистачати вам в матчах проти Кривбасу там і топ-5?
Ну, давайте ми на цю ситуацію все ж таки подивимось, такою, ну, спробуємо її розкласти і зрозуміти, яка вона є насправді. Чомусь ніхто не здивований тим, що Брістрич взагалі зараз є в команді. Бо він збори з нами не проходив, його не було. У нас були певні плани з приводу його майбутнього. Скажу вам так, він повернувся в розташування другої команди нещодавно. Ви розумієте, що для кожного гравця, який там грає так само на міжнародній арені, і у якого є певні очікування, повертатись в другу команду – це Точно не найкраща історія. Ми слідкували за його тренуваннями, за його матчами товариськими, які він проводив. Ну і він зараз пробив собі знову місце в першу команду. Сьогодні так само нам допоміг в певній мірі. Не тільки ми говоримо, там, забив, не забив гол. Не забити гол може кожен гравець, будь-який гравець. Не забити. Ну, це якби було не так, то футбол була б гра, де 5-1 була б не аномалія, як у нас було, а це було б матч з якимось мінімальним рахунком. Тому, знову ж таки, ми сьогодні виходили від того, що у нас було. Адмір повернувся, допоміг нам, опинився в моменті, де він міг вплинути на гру, де він міг створити сам для себе цей момент, забити, не забив. Батіста сьогодні так само, ви бачили, вийшов тільки на заміну, на це є так само об'єктивні причини, тому що він був протягом цього часу травмований. В кожну ситуацію можна поглиблюватись і занурюватись, і спілкуватись про неї дуже довго. Але то, що сьогодні Адмір вийшов на поле взагалі, ну, йому треба тільки віддати належне, повернутись і зараз подолати шлях з другої команди в першу і вийти так само на заміну і допомогти нам в обороні, і пресингувати тощо. Ну, я можу йому тільки подякувати. Якби він забив, ми б сьогодні раділи всім Житомиром, можливо, бо ми дуже довго чекали на цей гол від нього ще в першій частині сезону.